Начальник крупного підрозділу розповідає товаришеві. Я в рамках боротьби з ненормативною лексикою ввів правило. Кожен, хто на роботі скаже непристойне слово, опускає в скарбничку по десять гривень. Гроші йдуть на печиво і напої. І як успіхи? Та як? Тепер ці козли п'ють каву виключно за мій рахунок уже чотири місяці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Листування. Дорогий Зямо, у мене є підозра, що наші листи читають. Надсилаю тобі свою волосину. Іцик. Іцик, дорогенький, твій лист отримав і волосся теж. Тож не турбуйся, наші листи ніхто не читає, Зяма. Зямо, я тебе благаю, таки читають, бо ніякого волосся я тобі не посилав, Іцик. Після операції чоловік лежить у палаті, відходить від анестезії. Поруч сидить його дружина. Чоловік розплющує очі, дивиться на неї і каже: «Ти прекрасна». Потім закриває очі і засинає. Через деякий час він знову відкриває очі і каже: «Ти симпатична». А чому ж не прекрасна? Наркоз відпускає. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Старенька приїхала провідати свою сестру в будинок для літніх людей. Розпитує її, як там, чи подобається їй, та в захваті. Ой, дуже мені подобається. Тут така атмосфера загальної поваги. Ось у нас колишній музикант, йому вісімдесят п'ять років. Він уже двадцять років не виступає, але всі тут його звуть маестро. Колишній лікар у нас є, йому дев'яносто років, уже давно не лікує, але його називають тільки доктор. Зі мною те саме. Я вже років тридцять із чоловіками не спала, а вчора про себе чую, а ось ця шльондра.